Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи чутно мене, чи видно?
Ну, вас чутно, а мене чуть?
Да, все чути. У нас присутній суб'єкт господарювання на слуханнях, так? Суб'єкт господарювання є і представник суб'єкта господарювання. Громадськості немає. Є представники громадськості? Громадськість відсутня на слуханнях, громадськість на слухання не з'явилася, тому складаємо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Ну, разом з тим повідомляю, що дані громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності виконавчого комітету Решетилівської міської ради, якою передбачається розчистка ділянки річка Псел біля села Сухорабівка Полтавського району Полтавської області. Номер справи в єдиному реєстрі ЗОВД 7223. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами Закону України про оцінки впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженої постановою КМУ від 13.12.2017 року номер 989, на громадських слухань присутній їх організатор Департамент екології, а також суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом 23 порядку складений відповідний акт. Ну, враховуючи додержання вимог пункту 10 та 23 порядку, громадське слухання вважаються такими, що відбулися. Так що, в зв'язку з нез'явкою громадськості пропоную завершувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Підтримуємо, дякуємо. До побачення.
До побачення.
До побачення.